Мої любі, всім привіт! Ну що, сьогодні зробимо прогноз на матч Української прем'єр-ліги Київське Динамо проти Колос Ковалівки. Матч відбудеться на стадіоні Динамо Київ, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Давайте розберемо дві команди. В кінці відео я зроблю прогноз на даний поєдинок. Розпочнемо ми з того, що зустрічається друга та дев'ята команди Української прем'єр-ліги. Прем'єр-ліги. Абсолютно інші завдання у Динамо та в Колоса. У Динамо Київ шістдесят балів, п'ять перемог підряд, неймовірну форму набрали підопічні Шовковського після втрати очок з Л Н З. І Динамо Київ б'ється за чемпіонство з Шахтарем. Відповідно, Колос Ковалівка йде на дев'ятій позиції, це середина таблиці, і, в принципі, Ковалівка, да, має шанси абсолютні вийти на сьому позицію в ранку перемоги, але Ковалівка, в принципі, не претендує на Єврокубки, але, в принципі, на виліт також Ковалівка не претендує. А, ось, якось так, тому як то, такої, як такої, то тут турнірної мотивації Колоса немає. Але коли тут київське Динамо, на стадіоні імені Валерія Лобановського мотивація буде завжди. У будь-якої команди проти Шахтаря та Динамо Київ, як не крути, а всі налаштовуються. А, ось, для Динамо це буде нелегкий матч. Я думаю, Колос одна з найкращих оборон української прем'єр-ліги, дев'ятнадцять лише пропущених м'ячів. Ось, да, вони дуже мало забивають, вісімнадцять, але й мало і пропускають. вісімнадцять забили, дев'ятнадцять пропустили, мінус один різниця забито пропущено. Динамо Київ навпаки найкраща атака в лізі, шістдесят два забитих м'яча, більше ніж Шахтаря, наприклад, до речі. Але при цьому двадцять п'ять пропущених у підопічних Шовковського, але різниця забито пропущених одна з найкращих в українській прем'єр-лігі, плюс тридцять сім у київського Динамо. Якщо ми беремо перший матч між цими командами, який відбувався в Ковалівці, то він завершився в бойову нічию один один. Взагалі, якщо ми беремо останні п'ять матчів, було три перемоги Динамо, дві нічиї і нуль перемог Ковалівки. В двадцять перший рік Динамо і сім нуль навіть громило. Ось, де і таке було, і три нуль громили. Але в сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три команди в листопаді розійшлися миром, до речі, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Щоправда, в Ковалівці двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року кияни не залишили жодних шансів. Ковалівки три нуль, а ось двадцять восьмого жовтня, того таки двадцять третього, бойова нічия один один. Що подумаєш, той матч, то тоді, як бачите, забивав Тимчик та Лучкевич. Після зимньої паузи Ковалівка непогано повернулася, обіграла Верес на виїзді два нуль. Але потім була домашня поразка від Руха, програла, до речі, Шахтарю два три, до речі, я цей матч дивився. І хочу сказати, що Ковалівка мені подобалась. Там вони дали бій Шахтарю, Шахтарю було нелегко, Шахтар взагалі довго не міг забити, але все-таки Шахтар дотиснув та забив. Кривбас програли, Дніпро один програли, нічия з Металістом, програли Поліссю, виграли нарешті Ворсклу і зіграли в останньому матчі в бойову нічю з Олександрією нуль нуль. То Ковалівка Доволі таки нестабільна, були поразки, була ось ця невдала серія, дві поразки, дві нічиї, одна перемога. Лише взагалі шість перемог у Колоса в прем'єр-лізі, одинадцять нічиїв, вісім поразок у Динамо в порівнянні дев'ятнадцять перемог, три нічиї та чотири програша у підопічних Шовковського. Взагалі Шовковський ще жодного матчу не програв. Ці поразки були ще при Мірчі Луческу. При Шовковському Динамо Київ жодного матчу не програло. Да, була нічия з Вересом, да, була нічия з Л Н З, але Динамо Київ не програли. Подивіться форму, п'ять перемог підряд. З Шахтарем взагалі вони йдуть один в один, але донеччани мають перевагу. І тому кияни просто не мають права е- втрачати очки у неділю. Ось. Е- і, до речі, матч Шахтаря та Динамо вже також не, не за горами. А ось. Тому кияни, звичайно, фаворити. Ось вся статистика, форма команди, очні зустрічі. Ось, абсолютно все вказує на те, що кияни заберуть очередні три бали і закріпляться на другій позиції. А я думаю, голів буде дуже мало, враховуючи те, що Колос не надто забивна команда. І я думаю, Колос буде по максимуму цей матч грати на нуль. Ну, скажімо так, Колос буде по максимуму стримувати Динамо. Киянам буде дуже важко, і я ось так ризикну. Зроблю один прогноз. Перемога київського Динамо в один м'яч. То я думаю, що Динамо Київ переможе, але це буде якісь, якась перемога, знаєте, один нуль, ну максимум там два нуль від сили. Тобто, я думаю, що кияни будуть мучитися. Я думаю, що легкої тут прогулянки для підопічних Шовковського не буде, ніяких там п'ять нуль, сім нуль, шість нуль, такого точно не буде. Динамо Київ, я думаю, переможе, забере три очки, але це буде дуже і дуже важко. Дуже і дуже важко. І я думаю, один нуль або два нуль переможе київське Динамо. Ось такий ми прогноз на поєдинок. Абсолютно, знаєте, абсолютно ймовірний такий сценарій, враховуючи те, що я ж кажу, Колос найменше всього пропускає в прем'єр-лізі. Подивіться, дев'ятнадцять м'ячів. То Колос вміє сушити гру. І да, Шахтарю вони програли два три. Несподівано для себе багато забили, да, два м'ячі, де і багато пропустили. Але Колос Ковалівка взагалі в першому таймі тоді нічого не дала Шахтарю зробити. Вже потім там Маріна Пушич, там Ласіна Траоре там випустив, да, там Шахтар все-таки е, дотиснув, все-таки взяв Шахтар силою, ось. О, Динамо Київ трішки інша стилістика, і я думаю, Колос тут по максимуму буде сушити, якщо ми навіть згадуємо Л Н З, да, Динамо, коли Л Н З також закрилося, да, сиділо в захисті, кияни також довгий час не могли вскрити цю оборону. Ну, те, що навіть не могли, вони і не вскрили. Після того, як Л Н З забив, тоді Динамо Київ не вскрило цю оборону і втратила очки.
Також з Вересом останній матч, да, три нуль, але два м'ячі кияни забили вже під кінець, ось, а до того було все, ну, скажімо, на нервах, кияни забили після стандарту. А ось, але так-то киянам було нелегко також зламувати ось насичену оборону. Але все-таки думаю, все-таки Динамо Київ переможе у неділю, і думаю, що підопічні Шовковського свій гол та знайдуть. Тому мій прогноз, друзі, чиста перемога київського Динамо в різницю один-два м'ячі. То я думаю, що Динамо Київ виграє Колос, але з різ-, з різницею в один м'яч, скоріш за все. Ну, максимум в два м'ячі. Ось, пишіть свої, друзі, думки в коментарях. Я вже свій прогноз назвав. Це перемога київського Динамо в один м'яч. Ось, тобто один нуль, якийсь два нуль. Ось. Пишіть, друзі, що думаєте ви. Я тоді буду завершувати наше відео. Не пропустіть матч у неділю о п'ятнадцятій тридцять. Дякую, друзі, за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.